Val Gardena. Швидкісний спуск чоловіки. Рятувальниця Кубку світу цієї безснігової зими траса Саслонг могла принести повний тріумф американцям. Боде Міллер блискуче йшов по трасі даунхіла і міг претендувати на переможний дубль. Але дрібна на перший погляд помилка відкинула його на 14-ту позицію. Втім, за себе і за того хлопця відпрацював його колега по команді Стівен Німан. Високий блондин із клубу Парк Сіті у Юті здобув свою першу перемогу в кар'єрі.
I prepared for it over the summer.
Я готувався до цієї перемоги ціле літо.
I knew what I needed.
Я знав, що мені для цього потрібно, і як підійти до Кубку світу в оптимальній формі.
I got to that point health-wise, and I knew, hey, I'm ready for the World Cup Tour, and if I execute like I know how, it'll happen.
Зараз я знаю, що готовий боротися за високе місце у Кубку. Про це свідчить моя перемога. Вона логічна, бо я цілеспрямовано готувався до високого результату саме у цей відрізок сезону.
And I did that. And all it is is preparation and execution. <laughs> And I think there's no special trick to it, you know?
Німан виступає саме на тій парі лиж, яка належала Крістіану Гнєдіні. Хороша марка зупинилася у золотих руках відомого італійського сервісмена Лео Муссі. Стівен виріс у Юті на гірськолижній школі, що належала його батьку. Останній заклав у сина високі принципи. Життєве гасло Стівена – «Подай руку тому, хто позаду». Саме завдяки цим принципам на високій четвертій позиції у цьому швидкісному спуску опинився Марко Салліван. Позитивні емоції від найкращого результату в кар'єрі витіснили із серця Марко розчарування через соті секунди, що відділили його від подіуму, а також згадку про жахливу травму 2003 року.
3 years ago, I dislocated my knee and tore everything, and it was a long recovery.
3 роки тому я вибив собі коліно. Там було порвано все, що можна було порвати. Дуже довго лікувався, і ось більше ніж за 2 роки я знову на Кубку світу.
After 2 years later, I've got back on the skis, and now I'm back racing the World Cup. So
Не менше за Німана його команду Val Gardena раділа ще одна збірна. Швейцарець Дід'є Куше продовжує свої успішні виступи на Кубку світу. За 2 дні він показав спочатку четвертий результат у супергіганті, програвши третьому місцю лише 5 сотих секунди, а потім другий результат у швидкісному спуску. Від перемоги його відділили цього разу тільки 2 сотих. 32-річний Куше святкував місце на подіумі так, ніби для нього воно перше в кар'єрі. Можливо, це через те, що у Валь-Гардені титулований Куше ще жодного разу не піднімався на подіум.
I can't believe that I'm skiing so fast this year. Last year I was fighting for like never for being in top 10, and I'm over happy.
Я й не думав, що цього сезону зможу показувати такий високий результат, і торік мені жодного разу навіть за десятку зачепитися не вдалося, тому я готовий просто стрибати від щастя.
Якщо швейцарця не зрадить здоров'я, він без сумніву стане одним з претендентів на лідерство у заліку. У Гардені він зміцнив свою другу позицію в генералі. Очолювати залік продовжує норвежець Аксель Лунд Свіндаль, який після п'ятого місця у Супер-Джі показав шостий результат у даунхілі. Кого бракує на вершині підсумкового протоколу, так це австрійців. Втім, на подіумі Фріц Штрьобель, ветеран, врятував реноме Вундертім і своє власне теж. Минулого року він на цій трасі пропустив ворота і врешті-решт зарився носом у сніг. Цього разу олімпійський чемпіон Солт-Лейк-Сіті чітко відпрацював усю трасу до кінця і показав результат, який він вважає, цілком відповідає його можливостям.
I ski for myself,
Я їхав задля власної насолоди, розслабився, про все забув і показав хорошу швидкість. Це важливий для команди результат. Я думаю, що австрійців цього сезону не варто списувати з рахунків.
that was important. And I think the Austrians will be back this winter.
Антуан Денеріас, хоч і не показав пристойного результату, тим не менше мило усміхався своїй нареченій.
Я згубив лижу на трасі, таке бува. C'est la vie.
Фокусник Денеріас. На старті все було гаразд, а що трапилося потім, дивіться.